Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого Богопізнання, і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твоє євангельське проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тіл наших, Христе Боже, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час приносили до Ісуса малих дітей, щоб до них торкнувся. Побачивши це, учні їм докоряли. Ісус покликав їх, кажучи: «Дозвольте дітям приходити до мене. Не бороніть їм, таких бо є Царство Небесне. Істинно кажу вам, хто Царство Небесного не прийме як дитина, той не увійде в нього». Тоді Петро промовив: «Ось ми покинули все, що мали, і пішли за тобою». Ісус сказав їм: «Істинно кажу вам, нема такого, що кинув би дім, чи жінку, чи братів, чи дітей задля Царства Божого і не отримав ба багато більше за цього віку, а в наступнім віці життя вічне».